Що вдалося дізнатися про ситуацію в Новій Каховці?
На ранок, ну, мабуть, найприємніша новина – це те, що рівень води перестав підніматися, а в окремих містах, так як на вулиці, наприклад, Першотравневій, вона там метрів на 10 вже відійшла. Ну, власне кажучи, це очікуваний результат, тому що Нова Каховка знаходиться поруч із Каховською ГЕС, і тому цей потік моментальної води, він якби, враховуючи його масу і кількість цієї води, вона затопила першу якби територію Нової Каховки, але основної вона пішла по руслу, і тому Новій Каховці було затоплено, ну, до третьої вулиці дійшло. Я вже вкотре кажу, що вулиці Нової Каховки, вони паралельно йдуть Дніпру. Вода залишається на проспекті Дніпровському, на вулиці, також між вулицями проспект Дніпровський і вулицею Історичною, і частково в окремих містах доходить до вулиці Героїв України. Там вода є в підвалах, там відключена електроенергія, але ринок працює, це, бо він знаходиться вище, їх у нас три ринки, всі вони знаходяться вище від місця аварії, від Дніпра, власне кажучи, тому ринки працюють. Затоплені більше нас території сільських місцевостей, особливо Корсунка, західний житловий населений пункт, далі район шостої школи, це в центральній основі, а також кооперативи дачні, які знаходяться це на відстані десь 20 кілометрів вниз по течії Дніпра від Нової Каховки.
Пане Володимире, чи відомо нам про те, взагалі окупанти якось намагалися людям допомагати там на місці, евакуювати, до прикладу?
Ну, власне кажучи, да-да, слухаю.
Можливо, є якась інформація про постраждалих і жертв?
На щастя, серед людей немає жертв, немає постраждалих. У нас сильно постраждали тварини, які були розташовані у нашому зоопарку в Казковій Діброві. Стосовно організації, ніякої організації по евакуації окупаційної влади вчора не проводилося. На сьогоднішній ранок, там десь біля 6 години, з'явився автомобіль біля приміщення центральної міської лікарні і казали, ну, якби озвучували інформацію, якщо десь є, ви знаєте, мешканці одинокі чи лежачі люди, то давайте інформацію, ми готові вивезти. Але із тих людей, що вчора евакувалися, це вони робили самотужки або за допомогою друзів, сусідів, і переміщалися вони в основному у глибину міста, тому що це набагато вище по рівню по відношенню до Дніпра територія, тому здебільшого таким чином були. Ну, у всякому разі, я спілкувався з людьми, то допомагали там, хто по роботі, хто по дружбі, хто по сусідству, допомогли вивезти певну кількість людей з необхідними речами, ну, буквально до сусідів, знайомих і близьких в мікрорайон Сокіл. Отака ситуація. Ворог займався своєю евакуацією від Дніпра і також деякі побутові товари із своїх приміщень у колишньому приміщенні інтернату вивозили. Це мешканці бачили, очевидці розповідають, що побутові товари вони вантажили на автомобіль, це бачили. Людьми не займалися вчора. Ну а сьогодні, скоріш за все, хто не виїхав, то вже немає такої необхідності, тому що вода, як я сказав, вже призупинила підняття у самій Новій Каховці.
Пане Володимире, а коли вона різко піде на спад? Я маю на увазі рівень води.
Ви знаєте, я можу тільки сказати, не як фахівець, а як людина, яка була завжди знайома з документами на випадок аварії. Є такі документи у управлінні надзвичайної ситуації у міському після аварії. Правда, там були розрахунки на більш потужнішу аварію, де хвиля в перші хвилини аварії там до 12 метрів, то відступ води десь від 7 до 10 дня, так було розраховано. Ну, я думаю, що верхній вулиці, де рівень води підтоплення там 10-20 сантиметрів, він звільниться від води раніше, а от <clears throat> нижня частина, особливо проспект Дніпровський, там вона затримається надовше, тим більше, що вона зайшла в підвали на велику глибину. Наприклад, у нас будинок культури наш знаменитий, там до 1,5 метра була, в перший поверх було затоплено. Ну а так очікуємо, що протягом кожного дня тепер по декілька сантиметрів, а в деяких місцях метрів вода буде відходити.
Пане Володимире,
Набагато гірше буде ситуація у нижній частині Дніпра, тому що весь об'єм води перемістився якраз туди. І він продовжуючи, він сьогодні проходить той об'єм води, що падає з Каховського водосховища, вже повз Нову Каховку. Сьогоднішня вода вже не може йти в Нову Каховку, бо це вузьке місце, і вона моментально проходить. А от нижня частина, Херсон, Олешки, Гола Пристань, там, на жаль, ще біди буде багато.